Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Головний діджей країни, а за сумісництвом радник ОП Сергій Лещенко не стримався від потоку порохоботської травлі і підіграванню пропаганді Кремля. Останнім часом поплічники Сивочолого все частіше кидаються на нинішню владу в надії знову вдертися в політичну гонитву, пише автор каналу. Нелегітимність президента Зеленського, починаючи з середини травня, Зеленський і військові перебувають в конфлікті. Ось-ось буде військовий заколот. Треба Зеленському негайно знайти людей, на яких він перекладе свою владу, тому що він більше очільником України. Оцей пропагандистський мейнстрім в них зараз, і, на жаль, дуже часто прихильники попередніх українських президентів це підхоплюють, і вони або безкорисливо працюють ідіотами в них, або цілком свідомо, але в одному пропагандистському руслі розкручують цей сюжет, сказав Лещенко в прямому ефірі. Насправді такі заяви звучать якось дивно. З одного боку слова правильні, порохоботи у своєму прагненні хоч якось насолити чинному президенту готові йти рука об руку з ворожою пропагандою, пише автор. Невже для них ці всі політичні ігрища важливіші за єдність країни, питає він. Проте з іншого це прозвучало від Лещенка, того самого діджея Лещенко, який в час війни і далі займається тусовками. Причому робить це публічно. Так Лещенко створив сторінку в соцмережі Інстаграм «Партія рейверів України» Party of Ravers та почав рекламувати усілякі вечірки. Крім того, він ділиться світлинами зі своїх подорожей та відпочинку. Також Лещенко робить анонси на концерти, в яких сам бере участь. Де ж його політична свідомість, розуміння контексту країни, війни, яка досі триває, чи тільки перед журналістами він десь такий правильний? Хоча він позиціонує себе як активного борця з росфейками, варто згадати, що сам він під час розповсюджує дезінформацію. Наприклад, розповідає про смерть короля Британії, посилаючись на інформацію з Ростелеграмів. Бачите зв'язок між боротьбою з фейками і репостами росканалів? Ми – ні. Бачите, як буває, правильні слова звучать не від тієї людини і враження зіпсоване. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також пишіть свої коментарі.